Хтось із вас має якісь думки з цього приводу, як зробити, може якась потрібна, ну, політична сила, да, яка ці профспілки якось буде, ну, типу, давати їм вказівний якийсь там цей напрямок чи щось таке. Ну, давайте подумаємо над цим разом. Прошу.
Ну, дійсно, Андрію, ти дуже правильно поставив такий комплекс питань. І треба уважно і ретельно, поступово розбиратися в цій ситуації. Якщо ми чесно, глибоко для себе не з'ясуємо ту ситуацію, яка є в профспілковому русі сучасному, то, відповідно, ми не зможемо побудувати більш-менш реалістичну стратегію наших дій в профспілковому русі. Це абсолютно очевидно. І добре, можливо, в якомусь такому певному розумінні, вибачте, що Третьякова з'явилася на горизонті і зі своєю там недолугістю мочить одночасно всіх. І незалежні, і залежні, і офіційні, і неофіційні профспілки однаково страждають, однаково підлягають ударам нашої зеленої влади, так званої, і там форпосту у вигляді пані Галини Третьякової, да, що прийшлося так чи інакше, але ж нам об'єднувати свої зусилля. Ну, всі знають, що Олег Верник ніколи не був, дуже м'яко кажучи, прихильником Федерації профспілок України, і все своє свідоме життя я боровся, як тільки міг, з Федерацією профспілок України, як дуже добре було сказано, червонодупими бюрократами від профспілок, які мали успадковану цю власність від Радянського Союзу, да, від ВЦСПС, як ця структура профспілкова називалася, да, і відповідно наші бюрократи абсолютно не зацікавлені в створенні бойових робітничих профспілок. Вони, як правило, на підприємствах ось ці профспілки ФПУ підтримують дирекцію, а не робітництво. І в будь-який конфлікт на підприємстві, як правило, або дирекція хоче якогось активіста звільнити чи скорочення провести, то йдуть до голови профкому ФПУшної, він підмахує свій підпис завжди, людей звільняють, і жодних натяків на реальну профспілкову боротьбу ФПУ нам ніколи не демонструвала. Ось. Але ж, можливо, зараз під тиском, скажімо, влади, да, можливо, буде якась трансформація, я б дуже хотів би цього. Ну, по-перше, дійсно є позитиви певні, як не дивно, да? Ось там затримані, заарештовані люди, які ось це профспілкове майно здавали в оренду, продавали там на свою користь. Да? Тобто це майно не йшло на користь всім трудящим, воно не йшло на користь там рядовим пересічним членам профспілок. Воно йшло в кишеню невеличкої ось цієї, скажімо, бюрократичної верхівки Федерації профспілок України. І те, що найбільш таких одіозних, да, так би мовити, крадіїв, да, фактично, прихватизаторів профспілкової власності, те, що їх зараз затримали, заарештували, це може навіть і певний позитив в цьому ми бачимо. Але ж ось цей позитив тоне фактично у морі негативу. Да? Наприклад, ви знаєте, що наша влада готує, так би мовити, законопроект, який дозволить забрати у Федерації профспілок України будівлю і всю мережу будівель, да, які їм належать. На Хрещатику, да, на Майдані Незалежності, да, величезна споруда, Дом профспілок, да, в кожному обласному центрі, на центральній площаді, да, будівля профспілок. Це величезна власність. Пансіонати, санаторії, земельні ділянки. Це величезна власність ФПУ. І замість того, щоб якось демократично всі трудящі мали б можливість користуватися цією власністю на користь трудящих, да, то буржуазна держава просто планує все відразу ж забрати, ну, точніше націоналізувати, а потім знову приватизувати, тобто забрати у профспілок їх власність. І, відповідно, тут же питання не тільки бюрократів ФПУшних, яких я все одно не зможу полюбити, да, щирою любов'ю, але це вже питання всього профспілкового руху, да, і захищатися від зазіхань влади – це наше вже спільне завдання і спільна боротьба. Це дуже важливо. І ось цей тиск держави, можливо, спричинить до трансформації самої ФПУ. Може, з'являться нарешті бойові первинки на підприємствах, які дійсно організують робітників на захист їх трудових соціально-економічних прав. Я, можливо, такий собі мрійник, <laughs> але ж хочеться. І, до речі, є приклади.
в інших державах, де ось ці, знаєте, бюрократичні, пострадянські чи посткомуністичні профспілки все ж таки змогли зробити певну трансформацію і змогли інтегруватися в сучасний профспілковий рух і стали достатньо сучасними, достатньо бойовими профспілками. Наприклад, та ж Польща, у них так би мовити, радянська, ну, умовна, да, пострадянська структура профспілкова має назву ОПЗЗ.
Так.
Да, тобто це є профспілка «Солідарність», це вже Лех Валенса, ці всі низові такі незалежні профспілки, а була, ну, Всепольська конфедерація профспілок там за всі радянські часи, і вона тим не менш.
Угу. Да-да. Ogólnopolskie Związki Zawodowe, да.
Да. Ось саме вона. І вона, тим не менш, достатньо нормально пройшла цей період трансформації, стала достатньо бойовою профспілкою.
Так.
Ми бачимо, що ОПЗЗ зараз не менше там страйків, там робітничих протестів організує, ніж там та ж «Солідарність», яка в свою чергу розкололася на «Солідарність 80», потім «Солідарність серпень», там, і тощо, тощо, да, тощо.
Так.
Тобто я хоч і мрійник, да, і не завжди ці мрії здійснюються, але ж я щиро хочу, щоб Федерація профспілок України все ж таки, ну, скажімо, знайшла в собі внутрішні можливості, внутрішній потенціал, можливо, кадрові зміни б необхідні провела б у себе, щоб дійсно трансформуватися не в маріонетку влади, яку завжди використовувала поточна влада для них. Вони там раз на рік там цей пар випускали на 1 травня, да, проводили там свої акції, да, випустили, ну і все, і розбіглися. Через рік зустрінемось, хлопці, да, дівчата. Да. Ось, ну це пародія була на профспілковий рух, пародія. І дуже хочеться, щоб ФПУ здолала цю ситуацію всередині себе. Дякую.